Доброго часу доби, шановні. Значить, відповідаю на ваше питання, як підключити цю всю лабуду, щоб воно все працювало. В принципі, це відео вже тьма на тіктоках і на інтернетах, але якщо ви просите, ще я зніму, як у мене це реалізовано. Значить, що нам, по-перше, знадобиться? Звісно ж, сам інвертор. Сам інвертор ви обираєте самі по своїх потребах. Я собі брав чисто для котла, для світла і для холодильника. дві тисячі п'ятсот ват, дві тисячі п'ятсот ват, два з половиною кіловата, але реальних тут один кіловат. Китайці правильно пишуть, у мене є огляд на інвертор, дивіться, вирішуйте самі. Далі, що нам потрібно? Нам потрібен акумулятор. Акумулятори є трьох видів. Є акумулятори кислотні, самі простіші автомобільні. У мене такий ось один, у мене такий ось два. Цей, до речі, там хтось в тіктоках показував, E F B, це типа він не так шкідливий, як кислотний, це все фігня. Так само він кислотний, так само він е, дає пари, і так само він не є безпечний повністю. Тобто у мене один сімдесят чотири, шістдесят п'ять і шістдесят ампер годин. Тобто акумулятор потрібен. Гелі, гелієві стоять там баснословних грошей, і вони там біля двадцяти тисяч, тому я собі не бачу сенсу, я собі на балконі поставив, він у мене не шкодить, я їм не дихаю і тому подібне. В приватному будинку взагалі клас, бомба. Значить, третє, вам потрібно зарядний пристрій для нього. Зарядний пристрій ви теж вибираєте самі, у мене професійний, у мене він був. Ви можете так само на AliExpress замовити, я замовив собі і родичам, там є зараз пропозиції за вісімсот гривень з гарними відгуками. Я потім, коли отримаю, також запишу відеоогляд. Так, оце все, що нам потрібно. Це все з собою складає, в принципі, ці ю пі ес і блоки безперебійного живлення, які зараз спарять по п'ятсот, по тисячі доларів, але оця вся конструкція буде вам коштувати в районі ста п'ятдесяти доларів, і вона буде так само працювати, але єдина незручність, що вам потрібно це все робити вручну, підживлювати і потім ставити на зарядку. Четверте, що нам потрібно? Нам потрібен ось такий дріт. Дріт можна купити, значить, в епіцентрі продається вилка і дріт, і ви потім просто доточуєте до нього ще одну вилочку, щоб потрібна довжина у вас вийшла і щоб достала до розетки. Попереджаю, що перше потрібно зробити. По-перше, треба звернутися, я думаю, до електрика. Якщо ви цього самі не, не можете зробити, це мають робити професіонали, техніка безпеки і тому подібне. Значить, перше, що ми маємо зробити, це виключити всі лічильники на вхід в квартиру. Ідемо.
Виключаємо. Всі, всі повністю автомати в квартирі. Я живу в квартирі, в мене їх багато на різні групи. Стиралка, холодильник, розетки, кухня, кімната і тому подібне. Виключили все. Ми далі напругу своєї квартири не відпустимо від інвертора. Це небезпечно і це неправильно. Тобто, в мене два вхідних авто-, автомати, вони двохполярні. Тут переривається фаза і тут переривається нуль. Для деяких котлів потрібен нуль, щоб запалити його або занулити, або заземлити. Це окреме відео, можете пошукати, але в мене котел з чистим синусом від інвертора запалюється і працює через стабілізатор. Стабілізатор видає правильну напругу, не падає в помилку. З модифікованим синусом він падав у мене в помилку. Значить, що нам тепер потрібно? Нам потрібно заживити ту розетку, де у нас підключений інвертор. Тобто в мене це балкон. Балкон у мене шістнадцятий автомат. Є, заживили. Тепер нам потрібен, я вам покажу на прикладі котла, котел. Котел у нас двадцять третій автомат. Все, переконались, що все, напруга наша не піде далі. Включена у нас розетка на балконі і включений котел. У вас може відрізнятись схема автоматів, у кожного вона може бути різна, у вас може бути взагалі цих автоматів не бути, просто на вхід. Ви їх вимикаєте і у вас розпредкоробки мають бути потім передавати напругу по всій квартирі. У мене їх багато, тому мені ось так доводиться включати на окремо. Йдемо назад. Так, тут попередньо я все підключив. Обережно ви будьте уважні, щоб вся послідовність підключення була правильною, бо є загроза, що ви щось спалите. Тому, якщо не знаєте, не лізьте, попросіть когось, хто тямить цьому. Мінус обов'язково на мінус на клему, плюс на плюс. Переконались, все, в розетку включено. До речі, якщо потрібен нуль, то треба, щоб була правильна е, фаза нуль, вилка вставлялась. Про це також є відео, можете подивитись. У мене нуль, е, без котел без нуля працює, тому, е, тому включаємо. Включили. О, він почав гудіти, кулер працює, тут два кулери є, які почали працювати. Показує, що у нас з акумулятора напруга подається, вона буде скакати. Але це нічого страшного, він у мене десь наполовину заряджений. Тобто перевіряємо, що у нас заживився балкон, все працює. Супер, тепер йдемо до котла.
О, а котел у нас вже запустився, він не встиг сильно е- охолонути. У нього було десь, у нього робоча температура сімдесят-вісімдесят. Ми бачимо, що вогник загорівся, і він зараз почне маслати вверх і нагрівати. Він запалився, просто я цей момент не зняв, я не, не встиг. Ну, все працює, все, котел запустився. Зверху в мене стоїть стабілізатор. Він не, не видає чистий синус, це ні до чого, коли у вас інвертор з чистим синусом. І в мене тут по схемі з розетки йде спочатку в стабілізатор, а від стабілізатора йде в котел. Тобто котел працює. Тепло вже буде в квартирі. Повернулись назад до інвертора, він гудить, все стабільно працює. Напруги хватає, котел хаває десь приблизно е, біля ста ват. Тобто при правильних розрахунках цього акумулятора беушного моєго хватить приблизно на чотири-п'ять годин безперебійної роботи котла і світла по квартирі. Якщо його зарядити повністю, то і на холодильник і буде хватати в межах п'яти-шести годин безперебійної роботи. Так що дивіться, люди, думайте, вирішуйте, переплачувати вам або замовити це все діло на AliExpress, підключити, нічого складного немає, попросіть людей, які в цьому тямлять, і вони вам залюбки допоможуть. Але будьте уважні, будьте обережні, так як це електрика, треба виконувати всі правила техніки безпеки і все робити вірно. Всім гарних днів, гарних ночей. Слава Україні! Разом до перемоги!